Вітаю. Ми продовжуємо наш діалог з паном Олексієм Арестовичем. У нас четверта частина інтерв'ю. Е, говорили про те, що ну, певні кризові і проблеми росту, скажімо так, які відбуваються зараз в нашій армії. А армія – це, часто говорять, дзеркало суспільства. Якщо так, то поговоримо трошки про суспільство. У нас є, багато хто спостерігає, у нас є певний психологічний ріст все ж таки. Ну, не всі, не всієї маси людей, але великої кількості, принаймні, людей, які стежать активно за подіями і самі включаються в їх. Тому що наївність кудись проходить поступово. Але лишається з одного боку вождізм, з другого боку емоційна оцінка всього, що відбувається в світі. На ваш погляд, це хаос? Ну, це веде до хаосу, чи це все ж таки хвороба росту, яку ми якось здолаємо?
Ні, це хвороба росту, не буде ніякого хаосу. У нас чекає величезне, велике майбутнє, але, ну, середній психологічний вік українця сім-вісім, а під час нового місяця або повного місяця падає до трьох-чотирьох. Да, да. Тобто це просто діти. От я дивлюсь на них з психологічної точки зору, це маленькі діти, сповнені психологічних комплексів, вад і все-все таке. І це, ви кажете, емоціональна оцінка, до оцінки там не доходить, там просте реагування. Дуже хочеться бачити світ чорно-білим і жити от з цієї чорно-білої картинки, яка, ну, в дорослих картинка не буває чорно-біла, багато відтінків, да, багато складностей. А от і, дуже багатьом людям, і це спеціально, спеціально до того ж поощряється, да, как би, та заохочується і організується, хочеться бачити світ дуже простим. Злочинна влада, багатостраждальний народ. Прокляті генерали, солдати на передовій, там що там ще, олігархи там і так далі, і так далі, і навпаки, да.
Ну і навпаки. І цар хороший.
Да, да. І або цар хороший, да, все. Це дуже примітивна така лубочна картинка, яка, ну, от я її зневажаю, просто от постійно працюю, щоб вибити її з людей. Да, да. Тому, тому, как би...
Чи може воно, ну, все ж таки, ми, ми можемо сказати, що кристалізація критичного сприйняття реальності, я не говорю абсолютно критично, але максимально можливо критично, все ж таки формується в суспільстві.
Ну, звісно, постійно ж люди, вернее, поступово люди навчаються, і там за п'ять або десять років може навчатися ще більше, напевно, навчатися ще більше. Але поки що маємо, що маємо, це, ну, просто, да,
Скажімо так, ми можемо, коли, на ваш погляд, за роками ми зможемо отримати вибори, на яких буде, ну, буду говорити простою мовою, не буде не соромно за тих людей, яких вибирають.
ну, десь років двадцять вісім.
В двадцять вісім років. Тобто це нове покоління.
Ну, да, дві тисячі двадцять вісім.
А, ну так це фактично так довго, одинадцять років.
Що довго? Це менше, менше, ніж... Це десять років.
Десь.
Між двома майданами десять років пройшло. Це дуже швидко, дуже, дуже, дуже...
Дехто, дехто прогнозує інший Майдан через десять років.
Та нічого не буде ніякого іншого майдану, це можна забути зразу, одразу. От, розумієте, я, я трохи філософію увлікаюсь, і психологія, і філософія каже одне і те саме, що ми маємо Що найвища доблесть людини – працювати з тим, що є реально. От як є, з цим ми працюємо. Ну ми ж, ну от, ну, ми ж з вами не будемо повторювати оці всі лубочні штампи пропаганди внутрішньої, яка там от, про злочинну владу, про все інше. У нашої влади явні, явні успіхи на міжнародному середовищі. Да, от безвіз там, і формування взагалі коаліції проти Росії, це дуже важко зробити. Уявляєте, люди, яким платять, європейські політики, яким платять гроші «Газпром» величезні, а потім треба приїхати і без грошей умовити їх продовжити санкції, тобто відібрати у себе деньги, гроші і голоси виборців своїх власних німецьких, які страждають, або італійських, за, або французьких за розрив економічних контактів з Росією. Це дуже важка праця, ми її зробили. Ну, у нас у влади насправді залишилася лише тільки одна камінь преткновення, як говориться, це корупція, боротьба з корупцією. Якщо вона розпочне справжню боротьбу з корупцією, взагалі буде все добре. Розумієте, поки що вона, ну, як це, не зважає, зважається на те, що... Але насправді, ну от є такий Лі Кван Ю, якому нам тичать всі, кому не лінь. Да? Він написав свої книжки, є хто, хто хоче, може почитати, що він в перший день розпочав жорстокі, жорстоку боротьбу з корупцією, страшно жорстоку, посадив трьох друзів. Взагалі за дванадцять років він написав, що ми досягли нарешті перших, перших успіхів в боротьбі з корупцією. дванадцять років в масштабах одного міста розміром з Київ. Тут сорокамільйонна країна, яка воює з дуже різними культурами. І розумієте, якщо біла-голуба ідеологія з оранжевою стикаються, да, то з помаранчевою, то най, най, найпростіше виграти конкретне зіткнення в конкретному селі або місті, або в конкретній галузі промисловості, це просто корумпувати того, хто приймає рішення. Вони змагають, політичне змагання йде через корупцію.
Тобто стимулювати особисто.
І суспільне, да, звісно, да. І саме тому це відбувається. І Сполучені Штати насправді боролися з корупцією, розпочали боротися з корупцією, там чергова волна була за часів В'єтнаму. І десь в вісімдесят п'ятому році вони сказали, що ну, певні успіхи досягнуті. Корупція – це частина натури людської. І не так все просто відбувається.
Питання функціонування законів. Ну, тобто і виконання законів.
Да. Ну, право.
Відповідальність.
Я б, я б хотів, щоб не, не закони виконувалися в країні, а право.
Ну так, так, так. А,
Тому що ми права держава.
примат права.
А закони, да, часто густо, дуже багато протирічать праву в нашій країні. Ми навіть в Конституції протирічать, основному закону, а про право я вже навіть не кажу. Згідно даним регламентного комітету Верховної Ради, наскільки я не точно пам'ятаю, щось відсотків сімдесят законопроєктів не відповідає Конституції, а відсотків там шістдесят, а відсотків сімдесят п'ять там чи щось таке протирічать попередньому законодавству.
Чи отримаємо, відповідно, ми отримаємо новий суспільний договір на наш погляд?
То суміжним законом, да, ну, да. Да, десь там двадцять п'ять, він буде складатися десь двадцять перший, двадцять перший, двадцять восьмий рік.
Тоді ж. Тобто десь.
Да, дуже швидко, да. Зараз є п'ять поколінь революціонерів. Я це казав в дві тисячі чотирнадцятому році, зараз це стає актуальним. Перше, це принесе в жертву собі це революції. Як на фронті, так і, так і в суспільстві. чотирнадцяте сімнадцяте. Зараз друге, дуже хворобливо, дуже тяжко і важко приходить до, прийде до влади на три роки. Ну, там, від району до рівня району, до рівня там, Верховної Ради, да, впливу, там, гласного, негласного впливу. Їх завдання там щось попитати там, спробувати там щось зсунути з місця. Вони певні реформи, певні просування зроблять, певні умови створять, але десь виграють, десь програють. Певне, третє покоління, воно розпочне справжні реформи. Четверте зробить певний откат назад, як в Грузії зараз. Да, да, реакція, вона обов'язково буде.
Реакція.
А п'яте закріпить на тих позиціях і заключить новий суспільний договір, коли прийде до влади. І кожне покоління десь три рочки. Ну, десь отак, двадцять п'ять двадцять вісім буде новий суспільний договір. Але ж ви розумієте, до цього часу треба зрозуміти, наша країна буде в зовсім іншому стані. Це буде щось таке, таке величезний монстр розміром і потенціалом, як Європа, або, вірні, як Франція або Німеччина, за впливом на, на події в Східній Європі, наприклад, регіональний, один з регіональних лідерів економічно зросте, силовим чином зросте, тому що дуже багато голосів, що Україна має стати центром регіональної сили, яке прикроє, прикриє маленькі держави, які потерпають від Росії, від Словаччини до там, Молдови, допоможе Грузії, Азербайджану і так далі, Румунії. І е, так і буде насправді. І те, зовсім буде інший договір, договір з, з інших умов створений. Тобто я дуже оптимістичний щодо розвитку. А, і я часто густо суджу по, по тим процесам, які відбуваються у людях в головах і душах. Так я вам скажу, що зважаючи на цей лютий капець, який твориться в наших головах, ми ще дуже добре просуваємося. Тому що якщо би, от це треба чітко зрозуміти, я наголошую на цьому, що якщо б події в Україні відбувалися відповідно до того, що в головах у народу, було б набагато, набагато гірше. Це просто Бог дивиться за Україну, тому ми йдемо якимось середнім варіантом. І не дай Боже нам хоча б три місяці прожити або місяць відповідно до іншого, до реального стану того, що у нас в головах. Тому що у людей суцільна каша і повний бардак. Я не знаю, як то, от, окрім містичного, у мене немає іншого пояснення до того, що більш-менш ми тримаємося ще.
Ну, тобто ви реалісти, то вірите, що прийдуть ангели і поможуть. Ну, там, як...
Да, так то вони вже прийшли і тримають, да, дивляться за нами, бо було б, було б горе, да, якщо б такого не було.
Так. Ви говорите, що Україна може стати регіональним лідером. Трошки пофантазуємо, по, ну, я маю на увазі, що зможе запропонувати, скажімо так, альтернативу, стати ще одним полюсом на континенті.
Вона вже є певним чином регіональним лідером, да.
Скажімо так, серйозним полюсом, який відіграє.
Так і є. Принаймні, то, що називається в західних джерелах Black Sea Region, так це точно. Регіон Чорного моря.
Зараз є певні проекти Міжмар'я там і так далі. Тобто поляки просувають і вони намагаються домінувати. Чи можна сказати, що в нас буде конкуренція, скажімо так, з певними?
У нас вже є конкуренція з поляками, і ці всі національні питання, які роздмухуються, це ж ознака конкуренції.
Тобто це удари по нас в інформаційній площині.
Звісно, це, да, це, це конкуренція. Польща вже зрозуміла, що відбувається. Якщо українська армія зараз раз, раз в шість сильніше польської, то вони ж не можуть цього не розуміти. І, ну, при всій повазі до Польщі, я взагалі-то поляк по, по, по батьку, батьку, я можу вам сказати, що ну, Польща з нами не може змагатися. Як тільки ми більш-менш станемо на ноги, то Польща буде там пасти задніх. Вони це розуміють і відповідно працюють.
А, значить, повертаючись, об'єднуючи, так би мовити, ту тему, яку ми проговорили до цього і попередньо, чи не варто ставити це як національну ідею, мету? Я не маю на увазі там, домінування над поляками, але бачення України як лідера.
Я взагалі от, Ось не, не люблю ці, от, це ж на самом деле національна мета, це все лівацький політичний дискурс, такий комуняцький насправді, такий, не комуністичний, а комуняцький саме. І е, треба, от я змага, я дуже багато кажу про змагання різних проєктів цивілізаційних, але я бажав би, щоб, щоб ми пішли нормальним західним шляхом, нормальної будови нормального відкритого суспільства. Бо будь-який історицизм, будь-який який концептуалізм, як ще зазначив ще Поппер, да, відкрите суспільство, його вороги. Він каже, що найбільше гірше, що можна зробити суспільством, поставити якийсь історичний зразок, да, рамки, да, і гнать тоді, тому що це завжди приводить до чого?
Рамки загнати себе.
До гільйотини, що ми розпочинаємо відсікати зайвих людей. А з людьми так не можна. Суспільство не машина, не можна відкрутити це, а це прикрутити. Це дерево органічне, яке має органічно рости, і дуже такими окремими такими спеціальними зусиллями, да, можна там вирощувати певні, певні тенденції приглушувати, відсікати від джерел, а певні тенденції пророщувати. І має серед всіх проєктів цивілізаційних має перемогти проєкт звичайно нормальної логіки людської.
Тобто це конкуренція.
Да. Тобто у нас, у нас є певні виклики, ми маємо на них давати відповідні відповіді згідно з власними інтересами, як ми їх розуміємо. А вони широкі, вони від е, інтересів малої родини, малої батьківщини до наднаціональних структур і необхідності, наприклад, суспільно, спільно з тими ж поляками, з якими ми конкуруємо на регіональному рівні, на міжнаціональному співпрацьовувати і, наприклад, Марс засвоювати разом або протистояти Росії. Тобто це завжди багатоетажно. От, розумієте, примітивізм нашого дискурсу з е, такого внутрішньопропагандистського, ідеологічного, політичного зводиться до чого? Що ми, людина має бути, як і суспільство, простроєно на всіх поверхах самоідентифікації, а ми досі намагаємося ви, закреслити інші поверхи, да, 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 закреслити інші поверхи на, на користь одного.
Погано, добре, погано, добре.
Так не працює, тим більше в сучасному складному світі, де за десять років взагалі андроїди будуть за цим столом сидіти. І, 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 якої, якої національності будуть андроїди? Чим вони будуть займатися? Да?
Ну, до речі,
Наприклад, чи можуть побитися українські андроїди з російськими андроїдами по мовному питанню? Да? Світ стрімко, дуже стрімко е- змінюється. За десять років це буде технологічна інша держава, а технології визначають стан суспільства. І якщо ми мислимо стратегічно, то мислити треба, планувати треба від того, що буде за п'ятнадцять років, не від того, що є зараз.
тобто як китайці на сотні років.
На сотню років вперед, як католицька церква, да, або Аристотель, який на півтори тисячі років спланував вперед все. І все відбувається так, як він спланував насправді. І питання – це найбільш відомий довгоіграючий проєкт в історії суспільства, проєкт Аристотеля, у якого навіть орудієм був навіть Олександр Македонський, на секундочку, а потім половина католицької церкви. Так от я що хочу сказати, що і європейській філософії, що треба дивитися, Україну треба планувати як дві тисячі три, Україна дві тисячі тридцять, але як регіонального лідера, певного, забезпечуючи і рівень безпеки, економічного зростання, важелі проти, противаги, певний культурний рівень. Але це має бути не мрія про нову Україну, а нормальна така от праця, розумієте, дуже логічна, дуже послідовна. Не треба ніякої національної ідеї. Треба, не треба національної ідеї бути регіональним лідером. Треба просто все робити, щоб стати регіональним лідером.
Тобто відштовхуватись від реалій і максимально використовувати їх.
Да. Від так і так воно є. Ми, ми, ми приречені бути національним, е, регіональним лідером. Ну, от, з точки зору Молдови, хто ми?
Скільки Молдова населення? У нас десять разів більше.
Ну, ну, для молдаван Київ столиця, я неодноразово принаймні це чув.
Ну, да, да. Або Грузія, на кого вона може реально спиратися в Чорноморському регіоні? Азербайджан, хто їх справжній друг? Насправді, от там, от, в, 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 в вірмено-азербайджанському конфлікті і так далі.
Білорусь, Прибалтика, ну, Балтійські країни.
Білорусь, країни Балтії, да, які разом мають менше населення, ніж Київ та, та Бровари, та, і так далі, і так далі. Ми їх найкращі друзі. І зараз, до речі, ситуація, яка починається в Білорусі, оці зелені чоловічки, які вже поїхали транспортом з, зі зброєю в руках, прибалти так само сподіваються на НАТО, як і на нас, не менше на нас, ніж на НАТО. І білоруси сподіваються на нас більше. І поляки також будуть, і чехи, і все решті, от маленькі Словаччини, і навіть маленька Угорщина, вони всі будуть орієнтуватися на Україну, вони вже певним чином орієнтуються. Тому що, принаймні, в військовому сенсі ми зробили неможливе, ми зупинили Росію. Ніяких восьми областей, вони навіть не вийшли на адміністративний кордон Луганської, Донецької області, і наші війська стоять на, на околицях їх столиць. Тому що Авдіївка – це Донецьк. Якщо ви були в Авдіївці, то Донецьк ось так от, от безпосередньо. Да? Якщо ви там були в станиці Луганської, то Луганську так безпосередньо. Да? І це означає, що вже в військовому, в чисто безпековому стані вони вже, ми вже регіональний лідер. А далі потрошку там добре. А я от дуже багато, у нас такий економічний фетиш є, дуже багато кажуть про економіку, але насправді безпекова складова, вона кроїть економічно, як бика вівцю насправді. І тому, якщо країна сильна, вона може собі дозволити мати менший бюджет, ніж всі ці країни, які на нас будуть спиратися в військовому, безпековому відношенні. А це вже є. А на цих речах ми ще й грошей заробимо.
Ну, тобто, все куплю, сказала Злата, так, все візьму, сказав Булат.
Да.
Ну, власне, у нас, на жаль, ефірний час вичерпаний.
Так, так само і є. На жаль.
Сподіваюсь, було цікаво. Я думаю, що ми неодноразово вас ще побачимо в нашій студії. Дуже дякую за візит. Пильнуйте себе, спостерігайте за нами. До зустрічі.